Сьогодні у нас сотні, сотні тисяч силовиків, які всередині країни сьогодні лютують по відношенню до бізнесу, порушують кримінальні справи, вимагають хабарі, блокують гроші, не дають працювати, поки не будуть певні відкати заплачені. Так давайте ми в першу чергу будемо не вік призову опускати з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і дітей гнати на фронт непідготовлених, а давайте перше, що зробимо, це п'ятдесят відсотків всіх силовиків, які працюють в поліції, прокуратурі, в інших силах, в БЕПі, який сьогодні катує весь бізнес. Давайте цих спочатку п'ятдесят відсотків людей, які мають звання, які підготовлені, які вміють користатися зброєю, вперше призовемо їх. А бронь, яка сьогодні є на сотні, сотні, сотні тисяч людей в силових структурах, які вміють воювати, але не йдуть туди, це неправильна позиція.